За день до Нового року юні харків'яни з багатодітних родин зібралися разом в безпечному просторі, аби підготувати та зробити подарунки своїм рідним та близьким. Захід для дітей з сімей пільгових категорій організований від молодих учасників політичної сили «Успішний Харків». Запрошені гості робили новорічні листівки, відгадували назви мультфільмів по картинці і навіть спробували себе у ролі кондитерів, розмальовували різдвяні пряники.
Зробив е, дім, е, мальчика, дівоч, е, дівчину, е, бабушку, к- е, вот этот, е, новорічний е, шарик і Дід Мороза. Мені дуже все сподобалось. Поділюсь з братом, сестрою, мамі дам.
Новорічний настрій в тебе є?
Так.
Близько години діти старанно вимальовували контури пряників, прикрашали різнокольоровими фарбами. У фіналі роботи всі кондитерські вироби вийшли по-особливому красиві та святкові.
Це дзвіночок, це сердечко, це дівчинка, це Санта Клаус.
А кому ти подаруєш ці прянички?
Брату.
Брату подаруєш? Всі подаруєш брату.
Ось це і ось це.
Тобі сподобалося сьогодні свято?
Так, розмальовувати пряники.
Що сподобалося найбільше?
Ну, розмальовувати пряники. Я вже один скуштував.
Смачний?
Так.
А які у тебе мрії є?
Е, ну, щоб закінчилась війна. М, е, ну, багато мрій.
За словами організаторів цього заходу, такі події служать підтримкою дітей, їх соціалізацію, особливо у воєнний час, та наданням святкового новорічного настрою.
Сьогодні ми провели такий класний захід для дітей для, з багатодітних сімей, для того, щоб дитина росла, знаєте, більш такою соціальною, для того, щоб вона більш розвивалася. Потрібно огортати її такою, знаєте, турботою, любов'ю, такими заходами.
У ці предсвяткові новорічні дні ми робимо усе можливе, аби подарувати дітям трохи радості, щоб вони розуміли, що життя – це не тільки війна. І кожний такий захід – це щоденна перемога для кожного з нас. Діти вчаться не лише святкувати, а й відчувати турботу і тепло. Ми дуже сподіваємося, що такі заходи вони подарують дітям відчуття того, що їх підтримують.
Незважаючи на те, що ми хотіли провести цей захід прямо в день Різдва, але наші кляті сусіди вирішили нас привітати ракетами, тому нам прийшлось перенести цей захід. Дуже радується душа, тому що ми бачимо, що незважаючи на цю війну, на всі прильоти, ми бачимо, як ми можемо порадувати наших дітей, нашого улюбленого міста Харкова та влаштувати їм свято.
У кінці творчого заходу всі дітки отримали солодкі подарунки. Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Андрій Пакулов, Віталій Грунь. Харків новини.